Нещодавно я звернулася до однієї з компаній, яка підключає інтернет. Зі мною спілкувався працівник цієї ж компанії російською мовою. На моє зауваження та прохання перейти на державну мову працівник сказав: «Какая вам разница?» Тому ми вирішили опитати житомирян, чи є різниця, якою мовою обслуговувати їх.
Так, наразі в Україні ведеться війна, це наша рідна мова. Ми маємо спілкуватися всі рідною мовою, яка надана нам з дитинства.
Так, звичайно, важливо, тому що ми живемо в Україні, і кожен, хто живе в Україні і обслуговує громадян України, має знати державну мову.
Це є обличчям нашої країни, вони являються прикладом для інших людей, для наслідування, тому я вважаю, це дуже важливо.
Звичайно.
Так, це дуже важливо, особливо коли в наш час іде війна.
В пріоритеті. Я українка, живу в Україні. Війна, агресор, Росія, ніяких інших мов.
Перш за все, ми повинні розуміти, що Україна є, має одну офіційну мову – це українська.
Потрібно обслуговувати людей українською мовою, тому що ми живемо в такій країні, як Україна, і розмовляємо ми українською мовою. Тому це так, це важливо.
Тому що я знаходжусь в Україні, напевно ж, і треба обслуговувати державною мовою, бо російська на даний час, вона...
Так, важливо, тому що ми повинні підтримувати нашу країну, говорити українською, а не російською, точніше, свинською мовою.
Так.
Ну, мені не дуже важливо.
Думаю, так. Так.
Так, тому що я живу на Україні, і це зараз для мене під час війни особливо важливо.
А скажіть, чи були такі випадки, коли обслуговували російською мовою?
Були.
Чи ну, впливали якось, можливо, скарги?
Впливали, відмовлялися від їхнього обслуговування.
А скажи, чи були в тебе такі випадки, коли обслуговували російською мовою?
Так, були.
І що ти з цим робила?
Нічого не робила.
Були випадки, коли в закладі звучала російська музика, але я якби робила зауваження. Інколи це казали, що ну, типу, це не від нас залежить, це нам закидали, але переважно виправляються, виключають і включають щось інше.